Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів. Мороз Руслан Ілліч народився шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року в селі Слободопетрівка Гребінківського району. Закінчив Слободопетрівську загальноосвітню школу. В тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році призваний до лав Збройних сил України. Після повернення з військової служби почав працювати на Морозівській птахофабриці на посаді начальника охорони. З початком повномасштабного вторгнення мобілізувався до лав Збройних сил України з міста Бориспіль до військової частини А сорок двадцять. Був старшим сержантом. Загинув сімнадцятого червня дві тисячі двадцять другого року під час артилерійського обстрілу в районі населеного пункту Цапівка Богодухівського району на Харківщині. Похований в селі Морозівка Баришівської громади Київської області. У воїна залишилися донька, дружина, батьки. Пам'ятаємо, вічна слава герою!